Народні символи України тварини. Бик. Бик – символ об'єднаної енергії сонця і землі, фізичної сили і здоров'я, мужності і доблесті, а його роги – роги тільця, свідчення особливої відзнаки навіть святості, якщо вони прикрашали головний убір людини. Кінь. Кінь – символ енергії й сили, пристрастей та інстинктів, а також вірності й відданості в праці, в щоденних турботах. Предковічно коні були помічниками богів, воїнів і, головне, хліборобів. Навіть творчі люди мають своїм символом коня Пегаса. Собака. Собака – символ вірного друга, надійного і непідкупного помічника, яким він був для людини протягом багатьох тисяч років. Разом з тим може бути нерозумним брехуном, ненаситним злодієм. Коза. Коза – символ скептицизму і недовіри, образний вираз малозначимості. Вона схожа з чортом або чорт з нею. Ріжки, борода, копитця – дуже часто об'єкт глузування і насмішок. Баран – символ дієвої енергії, сили й благополуччя, багатства і добробуту. Його роги – емблема земної рослинності, а руно – символ родючості. Вівця – символ простоти й невинності, особливо в ставленні до всього злого. Живе втілення непротивлення злу насиллям. Кіт. Кіт – універсальний символ. Він може бути і добрим духом житла, і посланцем зла, охороняти дитину і виконувати доручення відьми. Користуючись темрявою, може ловити мишей і чинити шкоду. В загальному приносить у дім спокій і сварки. Кажуть, між ними кішка пробігла. Ведмідь. Ведмідь, вважають, що його назва означає «віддає, де є мед», що весни, виходячи зі свого барлогу, символізує оновлення життя, початок нового життєвого циклу. Це мудрий, сильний і незалежний звір, який, як правило, нікого не турбує, якщо не турбувати його. Віл. Віл – символ страждання, терпіння, важкої праці і навіть жертовної працездатності. Символізує працьовиту й дбайливу людину, котра знає і діє за принципом «терпіння і праця здолають усе і приведуть до успіху та добробуту». Їжак. Їжак – символ мудрості й довголіття. Він тому мудрий, що довго живе на цьому світі. Літа додають мудрості, а живе довго, тому що мудрий. Мудрість прибавляє літ.
Вовк. Вовк – символ жорстокості, жадібності, кровожерливості, в загальному злої сили. Ототожнюється зі злим божеством або духом війни та чвар. Він також і втілення підступності, здатен одягти овечу шкуру, до чого часто вдається, аби досягти своїх кривавих цілей. Бджола. Її ще називають Божою комахою, а то й Божою мухою, бо вона виконує Божі доручення. Віск, який бджола виробляє, вважається святим, а вогонь воскової свічки – то висока жертва Богові. Ні грім, ні блискавка не вдарять по вулику, який є храмом Божої комахи. Бджолиний продукт, мед, несе в собі цілющі сили сонця, землі і води. Жаба. Жаба – символ скупості і самонадіяності, переоцінки власних сил та можливостей. Вона втілення бридкої гріховності, огидного і неприємного всього, чого не лише треба уникати, але не спілкуватися, не зустрічатися з ним. Українці відтворюють свої символи у вишивках на сорочках, рушниках, у розписі посуду, в кованих виробах, у різьбленні, барельєфному прикрашанні житла, у розписах печі в хатах, гончарних виробах, у гравюрі, а також в окремому виді української творчості – в писанках. Дякуємо за увагу!